Вітаю, розв'яжемо рівняння номер 1425, якщо це математика, це буде 3020.25, четвертий рівень складності, восьмий клас. Для того, щоб розв'язати такого виду рівняння, треба скористатися основною властивістю арифметичного квадратного корня. Якщо ми арифметичний квадратний корінь возведемо до квадрату, то у нас вийде підкореневий вираз. Тоді давайте скористаємось цією властивістю і запишемо. Возведемо і праву, і ліву частину до квадрату. Що у нас вийде? У нас вийде підкореневий вираз. Запишемо його. Це буде модуль, модуль ми ще не знімаємо. 2х плюс 3. Модуль закриваємо, але квадратного корня вже немає, тому що ми возвели його до квадрату. І це буде дорівнювати 25. Тепер нам треба зняти модуль. Коли ми знімаємо модуль, то під модулем може ховатися х або з плюсом, або з мінусом. Тобто х менше нуля або х більше нуля. Тому буде два випадки. Знімаємо модуль і записуємо 2х додати 3 може дорівнювати мінус 25. А також існує другий спосіб, другий випадок, або 2х плюс 3 буде дорівнювати плюс 25. 25 можна не писати. Тоді розв'язуємо два звичайних рівняння. 2х ми залишаємо зліва, трійку відправляємо праворуч, міняємо знак на протилежний. Мінус 25 було, і ще ми переносимо трійку з мінусом. Тоді 2х буде дорівнювати мінус 28. Знаходимо невідомий множник х. Щоб знайти невідомий множник х, треба добуток мінус 28 ми поділимо на 2. І тоді х у нас буде дорівнювати мінус 14. Отже, перший корінь у рівнянні знайдено. Розв'язуємо другу частину рівняння. 2х залишаємо зліва, трійку переносимо праворуч, міняємо знак на протилежний. У нас було справа 25 з плюсом, ми віднімаємо 3. І тоді 2х буде дорівнювати 25 відняти 3, це буде 22. Тепер знаходимо х. Щоб знайти х, нам треба 22 добуток, ділимо на відомий множник 2, і ми отримаємо, що х буде дорівнювати 11. Отже, ми розв'язали рівняння, знайшли два кореня, і треба записати відповідь. У цьому рівнянні два кореня. Х1 дорівнює мінус 14, а х друге дорівнює 11. Переходимо до виконання другого рівняння.
Для того, щоб розв'язати друге рівняння, що нам потрібно? Нам треба і праву, і ліву частину возвести до квадрата, щоб у нас, використовуючи основну властивість арифметичного квадратного корня, коли ми возводимо арифметичний квадратний корінь до квадрату, то у нас виходить підкореневий вираз. Що ж, давайте тепер возведемо і праву, і ліву частину до квадрату. Возводимо до квадрату. І що у нас виходить? А вийде ось такий момент. Корня вже не буде, тоді буде просто 9, додати корінь із х, і все це буде дорівнювати 4 у квадраті – це 16. Тепер дев'ятку переносимо праворуч, міняємо знак на протилежний. Отже, буде корінь із х буде дорівнювати 16 мінус 9. Корінь із х дорівнює 16, ми віднімаємо 9, це буде 7. Тепер знову для того, щоб знайти, чому буде дорівнювати підкореневий вираз, нам треба і праву, і ліву частину возвести до квадрату. Возводимо і праву, і ліву частину до квадрату, скористаємося основною властивістю арифметичного квадратного кореня. Тоді буде у нас корінь, вже х буде підкореневий вираз х, буде дорівнювати 7 у квадраті, це 49. Отже, ми з вами розв'язали рівняння і знайшли значення кореня. Відповідь: х буде дорівнювати 49. В цьому рівнянні тільки один корінь – 49. Ми з вами розв'язали номер 14.25. Якщо це математика, то номер 30.25 рівняння високого рівня складності. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відеоуроки.